Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про правила поведінки взимку. Коли на дворі голольот, біля краю проїжджої частини дороги гуляти не можна. Це небезпечно, пам'ятайте про це. Не ставайте близько біля будівель, де звисають замерзші льодяні бурульки, тому що вони можуть впасти вам на голову. Якщо на вулиці мороз та вітер, перед виходом змажте лице та руки жирним кремом, щоб шкіра не обвітрилась та не обморозилась. Взимку потрібно багато рухатись. Саме рухи посилюють кровообіг і сприяють зігріванню тіла. У морозну погоду не торкайтесь оголеною шкірою металевих предметів, тому що шкіра до металу може примерзнути. Пам'ятайте, спускатися на санях з гірки, яка веде на проїжджу частину дороги, не можна. Діти, ви завжди повинні пам'ятати правила поведінки взимку. Будьте обережні та бережіть своє життя.